Українська мова, синьо-жовта стрічка, вишиванка на тимчасово окупованих територіях будь-який прояв любові до всього українського – це майже гарантовані тортури або тюремний термін. А відтак зберігати Україну в серці там, де хазяйнують окупанти, великий ризик. Як росіяни карають українців за любов до батьківщини, розпитаю Петра Андрющенка, керівника Центру вивчення окупації. Пане Петре, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Отже, яким репресіям піддають росіяни тих українців, які демонструють відданість України? Чи можете ви навести, можливо, конкретні приклади, як саме карають людей за українську символіку, чи навіть за українську пісню? Про які покарання йдеться? Це там, не знаю, штрафи чи щось набагато серйозніше?
Ні, насправді це все набагато серйозніше, і люди отримують за демонстрацію, публічну демонстрацію, або навіть прихована, коли відбувається демонстрація, але вона виявлена Федеральною службою безпеки, то люди отримують реальні тюремні покарання. Найменше покарання нам відомо – це 3 роки ув'язнення, яке нещодавно відбулося, там банально за коментар в Мелітополі засудили чоловіка. То фактично до пожиттєвого, там в середньому 20-23 роки дають за подібне, якщо ця позиція була достатньо публічно озвучена, або росіяни вважають, що був комплекс заходів. Тому дійсно зберігати українську ідентичність на окупованих територіях – це геть небезпечно. І знов-таки повторюю, за будь-який прояв української ідентичності це щонайменше арешт, щонайменше це судове засудження, і судилище, і кримінальне покарання. Але якщо людина, у тому числі росіяни вважають, що вона є там частиною організованої руху опору, то фактично людина може просто зникнути по російських підвалах, по російських катівнях, і ми навіть не можемо дізнатися, де вона знаходиться, і взагалі на сьогоднішній день, чи вона жива, чи ні. Тому що дійсно тортури, яким додають, під які попадають наші люди на окупованих територіях, ну важко описати. А це справжні концтабори. Насправді всі ті катівні, всі ті підвали Федеральної служби безпеки, які розташовані в першу чергу по великих містах.
Ну і, звісно, куди без радянської практики. От в інтерв'ю громадському радіо ще 4 липня ви розказали, що окупаційна влада всіляко активно заохочує доноси. А от наскільки ця практика стала поширеною?
Вона поширена з самого початку окупації. Це дійсно стимулюють вони наданням додаткових всіляких бонусів людям, які пишуть доноси, тому що, ну давайте знову ж таки, це ж не всі пишуть, і ця практика, вона, на щастя, не розповзається серед українців. Це практика розповсюджена через того проросійського прошарку населення, який був і перебував на окупованих територіях до початку окупації, який перебуває і частково є і на території України, на вільній підконтрольній частині, на жаль.
Проте ці люди дійсно досить активно долучаються до таких речей, як виявлення і написання доносів, іноді навіть не просто до людей, які мають проукраїнські погляди чи вважають себе українцями, а іноді це буває просто банальні якісь меркантильні речі, коли хтось хоче від когось щось отримати і просто на нього пише донос. Це от практика 37-го року минулого сторіччя абсолютно. Але вона досить розповсюджена. Росіяни всіляко стимулюють, надають певні переваги, надають там комунальні бонуси, наближають до себе таких людей, які активно пишуть доноси. З іншого боку, є вже факти, коли і на людей, які писали доноси, пишуть доноси такі самі їх сусіди, і ті люди зникають. Ну, тобто це такий ефект доміно, який працює. Знову ж таки, це нічого нового, це абсолютно радянська практика, яку ми вже переживали, яку ми бачили і бачимо, і розуміємо, до чого йдеться. Дивно, що люди, які пишуть ці доноси, не вдаються до цього. На жаль, з такої практики треба відокремити, дуже активно долучаються медики до написання таких доносів на окупованих територіях. Ті, хто залишились, наші співгромадяни. Значною мірою, знову ж таки, абсолютна більшість працівників медичної сфери виїхала в евакуацію. Справедливості заради тих, хто там позалишалися, це дійсно вони обслуговують не просто окупаційний режим і надають послуги як і людям, які залишились в окупації, так і не людям, росіянам, в першу чергу по військових шпиталях, але вони досить активно виявляють людей, які проявляють проукраїнську позицію, тому що люди, як в спілкуванні з медичними працівниками, це ж як місцями, як зі священником, да, розповідають все, як є, а треба бути набагато небезпечнішим. От останній приклад був подібний минулого тижня в Бердянську, там засудили жінку, на неї донесли два співробітника медичного закладу, наші українці, просто за те, що вона висловила підтримку удару по промисловій зоні, по місту скупчення окупантів в самому Бердянську. Тобто це не соцмережі, це можна було спокійно, легко пройти. Жінки там 60 плюс років. Ну, тобто це достатньо яскраво демонструє, що таке доноси, хто до них долучається, як це працює.
Пане Петре, з'являються особливо тривожні повідомлення про зникнення пенсіонерів і захоплення їхніх квартир. А наскільки це системне явище? Це такі випадки поодинокі, чи вони це, знаєте, цілеспрямована політика такої зачистки та заселення міста росіянами?
Ну, тут все одразу. Тобто заселення росіянами дійсно триває, але воно триває за рахунок більше залучення і вилучення квартир в якості безхазяйного і на офіційному рівні. А от те, що стосується квартир пенсіонерів, які зникають, як то кажуть, ну, здебільшого це просто відбувається, що люди помирають, на жаль, від природних причин або просто зникають, знаєте, деменція, вийшов і загубився десь, і потім не знайшли. І отут включаються ті, хто наближений до адміністрації окупаційних і самі окупаційні адміністрації, тобто користуючись своїм доступом до псевдореєстрів, Вони просто переоформлюють ці квартири на себе, а далі ну, привласнюють їх, продають чи здають в оренду, чи щось таке інше. І ця, на жаль, практика, можна сказати, що вона дійсно достатньо розгалужена по всіх окупованих територіях, особливо ті, що окуповані починаючи з 22-го року. І прямо окремо відслідковують такі квартири, таких пенсіонерів, які не мають спадкоємців, принаймні на окупованих територіях, розуміючи, що фактично навіть ті спадкоємці, які знаходяться в евакуації на території України чи, наприклад, на території Європи, дуже складно їм попасти в окупацію, навіть якщо вони того схочуть, з урахуванням тих заходів, що росіяни застосовують Шереметьєво і фактично знов нікого не пропускають в великої кількості. Тому так, ці схеми працюють, знову ж таки, повторюсь, вони працюють як до них долучені як росіяни, які є частиною окупаційної влади, так, на жаль, українці, які зраджують власній країні. Тому це от все так комплекс, це пов'язане з тими доносами і так далі, далі, далі. Тобто це от один і той самий, на жаль, прошарок населення, про який йдеться.
Угу.
Це там до 10% від всієї кількості людей, які мешкали на окупованих територіях до окупації, а не ті, які мешкають зараз. Але ну просто фізичної кількості це достатньо велика кількість людей, вона є, існує, на жаль, і все залишилось там.
Пане Петре, у нас буквально одна хвилина залишається. Якщо можна, от попри тотальний контроль, ми ж бачимо прояви спротиву, рух «Жовта стрічка». От що означають ці маленькі символи, стрічки, графіті для людей, які залишаються в окупації? І наскільки небезпечно, до речі, сьогодні показати свою українську ідентичність? Про це ми говорили.
Ну, це на 200% небезпечно. І, наприклад, наш маріупольський спротив ми переконуємо не йти на такі публічні демонстрації, не долучатися сильно до таких акцій, тому що досить легко росіяни вираховують, а, ну, скажімо, це того не варто. Да? 20 років ув'язнення для того, щоб ми всі просто трохи погрілися в цих фотографіях, вони дійсно того не варті. Проте це дуже важливо. Я знаю, що всі люди наші зберігають не просто ідентичність, а щось, що пов'язує з Україною, і коли є можливість, вони це демонструють. Насправді, вся боротьба і вся Україна в серці і в душі, яку демонструють наші українці, вона відображається в співпраці, в роботі з нашими силами оборони, з нанесенням тих точних ударів і координацією цих ударів по окупованих територіях, по тилах супротивника, по того, що долучається до акцій наших спецслужб. Це і є все зберігання, активне зберігання ідентичності, дуже важливо, і дуже важливо це пам'ятати.
Угу.
Наскільки це небезпечно? Знаєте, на 200%. Там немає підкріплень, там немає термінових евакуацій, а іноді там незрозуміло, куди просто зникають люди.
Угу.
Тому це подвиг щодня.
Пане Петре, я вам дуже дякую за коментар, за ваш час, за вашу роботу. Я нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією був Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації. Дякую вам. Побачимося і гарного дня.